Слава Ісусу Христу! Дорогі колеги, сьогодні хотів відповісти на ваші питання, яка сівозміна використовується у нас в Інституті рослинництва імені Юр'єва. Я розповідав у попередніх відео, що у нас різні є сівозміни. У нас є багатопільні, малопільні сівозміни. Ми різні вивчаємо технології вирощування, але найбільш унікальною сівозміною в нашому інституті є оця стаціонарна, як ми її називаємо, парозернопросапна сівозміна. Цій сівозміні вже 49 років виконується от в цьому році. Наступного року будемо святкувати півсотні, півстоліття, як строго дотримується система сівозмін на цьому полі. Крім того, що тут витримується система сівозміни, кожне поле воно розбите на 4 смуги удобрення. Тобто є смуга без добрив, органічного удобрення, органомінерального удобрення та мінерального удобрення. Ну от я зараз стою на смузі фону без добрив. Так от, я розповідав, що врожайність пшениці, врожайність кукурудзи і всіх інших культур навіть на фоні бездобрив при дотриманні сівозміни, вона достатньо таки висока. Вона, середня, більше, ніж середня по області чи по району, де ми навіть от знаходимося. І чим обумовлюється? Обумовлюється це насамперед мінералізацією рослинних решток. Тобто сівозміна повинна забезпечувати мінералізацію, якісну мінералізацію рослинних решток. Також вона сприяє покращенню фітосанітарного стану всієї сівозміни, вологозабезпеченню і врешті-решт функціонуванню всієї вашої сівозміни, всіх рослин, які тут ростуть. Так отже, які культури ми вирощуємо? У нас дев'ятипільна сівозміна, і на першому полі у нас чорний пар, як ви здогадалися, один із найкращих попередників. В одному із відео я розповідав про актуальність цього попередника, тому можете подивитися. Після чорного пару у нас завжди в сівозміни йде пшениця озима. Пшеницю озиму ми вже давно убрали, поле підготували до оранки. У нас класична оранка проводиться, тобто поле пройшов лущильник і зараз поле підготували до оранки. Після пшениці озимої, так от, щоб я довго не бігав по цих полях, я отак камеру трошки поверну. Після пшениці озимої зараз у нас росте кукурудза. От ви бачите, отам за цим полем пшениці у нас кукурудза. А що росте після кукурудзи? Зараз я натисну паузу, перенесу камеру і покажу вам, що там далі у нас росте. Розказую далі. Після попередника кукурудза у нас ідуть ярі зернові культури. В окремі роки тут ми вирощуємо ячмінь, скажімо так, у більшості років ми вирощуємо тут ячмінь. Утім, в окремі роки тут може бути яра пшениця, а в окремі роки це може бути збірне поле, півполя ячмінь, півполя яра пшениця. Інколи тут також ми можемо висівати яре тритікале, але це дуже таки рідко. Тобто ярі зернові культури. Після ярих зернових культур в цій сівозміні у нас іде горох. Тобто для гороха теж ярі зернові культури, це гарний попередник, і ми вирощуємо горох. Ну і ярі культури, і тим більше горох вже давно зібрані. Після те, що вже іде у нас після гороху, зараз подивитися далі. Теж натискаю паузу. Після попередника горох ми вирощуємо знову пшеницю озиму. Це вже друге поле пшениці озимої в нашій сівозміні. Тут от ви бачите, поле ми вже зорали і підготували це поле для наступного року, а в наступному році на цьому полі буде вирощуватися соя. Тобто соя у нас іде після озимої пшениці, яка була по гороху. І от сою ми поки що ще не зібрали. Яструби літають, <laughs> кричать. І скоро будемо збирати сою. І останні дві культури, зараз покажу, які у нас є. Після попередника соя у нас знову йдуть ярі зернові культури, які ми вже теж давно убрали, поле після них зорали і підготували це поле для сівби соняшника. Цей соняшник в майбутньому році буде тут, в наступному. І останнє поле, як ви здогадалися, це у нас соняшник. Дев'яте поле нашої сівозміни – це соняшник. От така у нас дев'ятипільна сівозміна. Тобто в нашій сівозміні одне поле чорного пару, одне поле соняшнику, одне поле сої, одне поле кукурудзи, одне поле гороху, два поля <laughs> ярих зернових культур, два поля пшениці озимої. Тобто, скажіть, будь ласка, яка із цих культур якби зайва, не дає прибутку чи не дає віддачі? Я думаю, що вони всі дають віддачу, вони всі прибуткові. І те, що у нас одне поле займає чорний пар, так якщо ми поділимо на 9 років всі ці культури, які я назвав, то ви зрозумієте, що перевага чорного пару очевидна, і перевага взагалі дев'ятипільної сівозміни є очевидною. Тому задумайтеся, можливо, варто вашу двополку соняшник після насіння, після сімочки, <laughs> чи як ви там кажете, розбавити ще хоча б одною-двома культурами. Я вам рекомендував би це робити. Дякую за увагу і до побачення.